Уже понад три роки Південноукраїнська АЕС працює в умовах повномасштабної війни. Від початку російського вторгнення Україна звернулася до МАГАТЕ з проханням організувати групи моніторингу на кожному з комплексів атомних електростанцій, включаючи Запорізьку АЕС.
Ми завжди готові до співпраці. Будь-які питання вирішуються в робочому порядку з любим керівником.
Під час робочої зустрічі представники попередньої команди прозвітували про результати тритижневої місії, а новоприбулі експерти вже почали знайомство з головними фахівцями станції. У складі сорокової місії провідні фахівці з ядерної безпеки та фізичного захисту. Один із них вже вдруге працюватиме на ПАЕС.
We wish them a safe trip back.
Я хочу ну, подякувати своїм колегам, які тут три тижні вже пропрацювали. Ми бажаємо їм безпечної дороги додому. Ну, ми вже з нетерпінням чекаємо продовження нашої роботи. Будемо працювати за планом, який вже наявний і який вже був узгоджений між Україною та МАГАТЕ.
За графіком інспекція ключових технологічних ділянок, вивчення систем захисту, а також фіксація подій, що можуть мати вплив на безпеку. Експерти аналізують ситуацію об'єктивно і незалежно. Постійна присутність місії – це не лише контроль, а й важливий сигнал світу про те, що Україна робить усе можливе для збереження ядерної безпеки.